Чому так багато провокаторів навкруги, які хочуть затягнути вас у низькі вібрації? Це створено для того, що так же, як і янголи, так і демони є нашими вчителями. Якщо вас провокують або, або ви проживаєте певні неприємні обставини із певними людьми, це говорить про те, що ви вже вийшли на наступний рівень. Але не дозволяєте своєму внутрішньому зібратися, сконцентруватися та сфокусуватися на більш високих завданнях. Прийміть обставини, що ви переросли певні базарні відношення, і ви вже готові для того, щоб щось створювати в стані тиші та спокою. Коли людина попадає в деприваційну камеру, вона сама вибігає з цієї камери, бо вона шарахається свого внутрішнього голосу, який вона починає чути в тиші. Проблема не в зовнішньому, все йде від вашого внутрішнього. Якщо ви знову і знову переживаєте якісь переживання та чіпляння, це знак, що вам вже потрібно переходити на наступні рівні. І Всесвіт максимально плавно вас до цього підводить. Це як зі шкідливими звичками. Ти або відмовляєшся від них, або крок за кроком до тебе приходять нові дзвіночки, які нагадують, що ти не на тому шляху, на якому потрібно.